Технічні спроможності бази наступні. Ми почнемо з дуже простого: це фільтрування і систематизація судової практики, яку ви на сьогодні можете бачити ось в прив'язці до касаційних судів і до Великої Палати. Якщо ми клікнемо ось, наприклад, по Великій Палаті, ми бачимо, що розбивається дерево. Це дерево ми зробили вручну, і ми його продумували, на нашу думку, під потреби, в тому числі і корпоративних юристів. І ми можемо в межах цієї категорії або вводити якісь слова для пошуку, або можемо вибрати далі якусь категорію. Наприклад, дуже проблемним було питання по юрисдикції, конфлікти юрисдикції, яка справа має розглядатися адміністративним судочинством, яка господарським, яка цивільним. І Велика Палата десь 2 чи 3 роки налагоджувала в цьому якийсь лад, наводила. Вже на сьогодні це не є проблемою, але це є все одно далі дуже цікавим. І обравши якусь категорію, наприклад, спори, які виникають, я не знаю, давайте за участю фізичних осіб-підприємців, це така невеличка категорія, ви клікаєте на кнопочку «Застосувати», і ви бачите, що відкриваються три позиції Великої Палати, які стосуються юрисдикції спорів за участю фізичних осіб-підприємців. Якщо ви цю дію зробите з наявним на сьогодні реєстром судових рішень, ви вб'єте, ну, добрих, я не знаю, скільки тисяч людиногодин для того, щоб зрозуміти, яка це взагалі практика. А тут люди з звичайним інтелектом, ну, можливо, вище середнього, я так на це дуже сподіваюся, відібрали цю практику, якимось чином її описали. Далі, як ми її описали? Відкриваємо, ось, наприклад, юрисдикція спорів за участю фізичної особи-підприємця, ми на неї можемо клікнути, і вона у нас відкривається. І ось тут ви бачите прописані нюанси, що з 15 грудня 2017 року господарський суд не може закрити провадження у справах. Ну, тобто стосувалось питання якесь юрисдикційне, але ви тут бачите описання квінтесенції правової позиції Верховного суду. Тобто, знову ж таки, в реєстрі ви цього не побачите, у вас просто відкриється рішення, і вам потрібно буде читати, що там. Тут ми відображаємо ключову суть позиції, але тим не менше ви можете тут же відкрити повний текст відповідного рішення і ознайомитись із ним і побачити, в чому тут була суть позиції Верховного суду. Це все знеособлена інформація, тобто ми користуємося лише відкритими даними, ніяких закритих даних тут немає.